Вітаю! Щодо захисту соняшника вже все зрозуміло. Є ґрунтові гербіциди, тримають наш сорняк, є страхові, які ми обираємо під кожну свою технологію, але хочу нагадати або підсказати, що ще треба і підживити наш соняшник. Ось ми зараз на складі, і я вам запропоную два класних препарата мікродобрива для соняшника з бором, з магнієм, сіркою, амінокислотами тощо. Подивимось. Так, ось у нас два препарати. Легардін Барон 150 і це бакова суміш Ендобор. Багато хто її знає, використовує дуже гарно у комплексі з фунгіцидними обробками. Він у нас на основі АКМа. І зараз ми подивимось, що цей препарат для профілактики дефіциту та забезпечення рослин бором. Бор у нас тут в формі боріетиламіну, це органічна основа, це дуже добре засвоюється рослиною. В складі у нас і азот є, бор є, молібден, марганець, гумати, амінокислоти, тобі ж повний спектр мікроелементів, які дуже потрібні нашому соняшнику. Ендобор – магній, сірка, марганець та інші мікродобрива, але він у нас на основі АКМа. Так, забула сказати про норму внесення. Лягардін Барон 150 у нас ми даємо літр, 2 літра на гектар. Ендобор, ось це відерце 24 кг, воно розраховано на 5 гектар. 480 грам на гектар. Дуже зручно в транспортуванні. Ціна теж найкраща. Що цього борону, що цього ендобору.